Друзі, нарешті збулася одна із моїх мрій, і це не бі ем ве, це Ford Mustang. Встрічайте.
Ну, я що вам можу сказати? Єдина річ, яка у цій машині є більш-менш приваблива, це магніт для дівчат.
Да, це дуже крутий магнітик.
А все інше у нас...
Ну, вона нормальна машина, повір.
Да-да-да, звісно, це ти так думаєш, і дуже багато людей це думають, коли вони її бачать. Але я сьогодні вам покажу, що вона виглядає прикольно. Так, ми вже, мабуть, подивилися на колеса, на диски, воно трошечки не залітає. Але якщо ми технічно, детально розберемося, це просто верхушка айсберга. Так, Макс?
Ну, нічого страшного. Да, машина за свої бабки нормальна. <laughs>
Ви це сьогодні зрозумієте, і давайте відправляємося в шикарну подорож в цей шикарний веселий світ.
Американський мускул кар. <laughs> Так, друзі, переходимо по внешечки. Льох, знаєш, що мені подобається? Що от, скільки там, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий, да?
Четвертим. Там написано на торпеда в центрі тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, це перший рік початку виробництва mustang.
А, тисяча дев'ятсот... Да.
І це в нас навіть на останній кузов, зараз вже більш новий.
І з цих років він, от, грубо говоря, не міняється. Оце прикольно.
Макс, це насправді так само, як в усіх інших виробників. Тобто є певні традиції, є певні риси, вони їх далі підтримують. І маслкар – це про зовнішність. Наша машина – це не про потужність. Він виглядає потужно, знову ж таки, червоний колір, прям помада, червона помада.
Ні, ну все одно, ти ж бачиш, що це mustang. Так, кстати, це клас.
Ось перше, що, блін, приходить в голову, коли ти дивишся.
Ну, красний це спорт.
Це mustang, але mustang багато, це в нас кабріо. І потрібно кабріо в контексті кабріо в першу чергу виділяти. Окрім даху, він майже нічим не відрізняється. І в першу чергу, що я хочу, що завжди, я про що я думаю, коли я бачу кабріо, це в нас дуже важка машина. Тому що коли в тебе немає даху, у тебе є силова конструкція, і коли у тебе в силовій конструкції не дві паралельні, скажімо так, лінії, які фіксують один одного, а коли вона тільки одна, то ця одна лінія, тобто дніще автомобіля, яке у нас є, воно дуже-дуже посилене. Любий глядач, обов'язково напиши своє відношення до цієї машини, які машини ти хочеш бачити.
Да, це обов'язково напишіть, що ви хочете бачити, які, може вам якісь звичайні машини в порівнянні щось поставити. Обов'язково коментар написали, лайк, підписка і, будь ласка, підтримайте, відправте це відео, там, наче інше.
Колокольчик.
Да, поділіться з своїм товаришем, ну не будьте жадінами, дайте він теж подивиться. І це нам дуже поможе. Це безкоштовно і займає п'ять секунд. Дякую.
Тут в нас справжній конь. Тобто ти як на коні, коли ти їздиш на mustang.
О,
Ти коли дивишся на бампер, це вже у нас...
гарнюня. Це заводський сплітерок.
А, це завод у нас?
Навірно, не знаю.
<laughs> Мені здається, це може бути не завод, але скажімо так, коли вона агресивна, дуже багато ломаних граней, вони гострі. Весь зовнішній дизайн, воно максимально так агресивно. І я хочу від себе зауважити, у нас є дуже добрий клієнт, який зараз не в Україні, і він каже, я купляв багато машин для того, щоб сподобатись дівчатам. Тому що дівчата, вони не шарять, скільки воно коштує, вони подивилися, а воно виглядає прикольненько, там гламурненько.
Але виглядає бомба.
І він каже, що б ти не купляв за три пачки, коли ти вибираєш машину, він каже, коли тільки три пачки баксів, коротше, президентів мертвих, блін.
Три пачки чого? Чіпсів? О!
Коли ти купляєш mustang, він каже, ти навіть їдеш в заторі, ти вже знайомишся з дівчатами. <laughs> Тобто, хлопці, якщо ви мене чуєте, mustang прям реально продає. <laughs>
Льоха, по дискам ти щось сказав, там не подобається.
Ця машина для, для зовнішнього вигляду.
Да.
І ці диски, просто я як фанат, як прихильник, я їх бачу, воно, воно не вписується взагалі.
Візуальний вид, понятно. Да, да.
Це сімнадцяті колеса. Вони виглядають як на гольфі п'ятнадцяті, мабуть. І якщо сюди хоча б дев'ятнадцяті, двадцяті, підібрати фітмент, як воно буде виглядати?
Кстати, я поставив дев'ятнадцять, не факт, що вона була така комфортна, як ми катались. Тому може по...
Потрібно спробувати. Потрібно спробувати.
Да, треба спробувати.
Зазвичай вона більш керована і ну, воно правильно працює зазвичай.
Супорта, ну, маленький, як ти сказав, з якогось гольфа один і чотири, да? Ну, блін, це Америка, слушай, ну, до чого?
Це... Да, і до речі, я хотів би нашим глядачам сказати, що ця машина для мене, якщо ти, наприклад, знаєш, є гольф, наприклад, джі ті ай, R, і є гольф один і чотири, і один і вісім турбо, наприклад. Ось це, коротше, гольф один і вісім турбо в системі координат американців.
Ну, плюс-мінус, да. По комплектації що, безключового є, грань. Ну, блін, ну він прикольно, це Америка, ну, все одно.
О, одразу, як...
По криші, от ти, да, казав по криші.
Ні-ні, салончик.
Коротше, якщо ви перевернетесь десь, <laughs> що ти казав, перевернемося, то головою притись в асфальт.
Е, безпека на кожному кабріо, ті, хто не знають, у нас зазвичай вистрілює ось тут така рама, і вона має бути, тому що це безпека, в усіх кабріо воно має обов'язково бути, тому воно теж таке важке.
Дуже неприємно, каже. А може вона є? Ну,
І в момент, коли машина відчуває це як подушки безпеки, вона має розкритися для того, щоб не відрізала голови людям, які сидять в салоні. Хочу звернути увагу, у нас матеріал салону, у нас тряпка.
так.
І я коли перший раз по...
Ну, це комплектація, я думаю.
Коли я перший раз побачив, блін, це ж кабріо, відкривається криша, бруд, все, що залітає. Ті, хто не знають детейлінг на кабріолетах, це дуже специфічна тема, ви його робите постійно і завжди.
А, ну пиль, пиль, да.
Пилюка, все говно, те, що у нас зазвичай, блін, на вулиці знаходиться, воно прямо летить в салон. А потім я доторкнувся і зрозумів, що виробник Ford у нас зробив спеціальні про... Воно як з гуми зроблено, тобто воно буде нормально. Коли ти їдеш за машиною, я їхав за тобою, по-перше, всі обертаються сто відсотків.
Да, а?
Блін, воно прикольно виглядає, ти коли там сидиш, типу, ні, воно прям вау.
Ні, класно, да, да, да.
<laughs>
Попка, блін, ну, знаєш, щось не вхватає, може, агресивного вихлопу якогось, да? А з другої сторони, ти дивишся, це як, це от ззаді, наверное, як лодка, да, якась?
Ні, воно прикольно, воно насправді дуже прикольно виглядає.
Блін.
Коли їдеш ти, куча дівчат, та ти що, дай Бог жінка не побачить.
Як не крути, це машина не на кожен день. І вона створена для естетичного насолодження. Її ж не обов'язково купляти.
Тому що її можна взяти в оренду. Такий Mustang та багато інших машин ви можете взяти в оренду у ребят Sky Trans Rental. По промокоду SPRINTECH ви получите гарненьку скидочку, тому звертайтесь до них і все буде. Друзі, нарешті я сижу за рулем цієї машини. Була в мене така мрія, жовтий Ford Mustang, такий ще старіший, ці наклеїчки були, блін, і тут я вже сижу в ньому. По кайфу. Звісно, хотілося б жовтий. Ну, блін, вже плюс сім, і ми вже без криші. Це так круто, на тебе всі дивляться. Вона привертає стільки уваги, що там не одна М-ка, не одна ер ес-ка стільки не, не приверне, поки не нажме. А тут, тут навіть не нажимати, ти просто їздиш, кайфуєш. Ти не хочеш супер швидко їздити, ти просто, просто хочеш їхати з кайфом і з комфортом. Хочеш, щоб рядом сиділа, ну не друг, звісно, але подружка краще б сиділа б. Що з приводу ходовки? Дуже сподобалося, вона дуже м'ягенька, в неї комфортно сидіти, немає якоїсь жорсткої, от я це боявся, але дуже багато дребіжання. Ну, понятно, це Америка, дороги у нас такі не самі приємні. Ну, в цілому, блін, у тебе все є, магнітоли, звичайний автомат, кнопочки. Не пусто, от якщо зрівнити з Челенджером, вона намного крутіша. Ну, це на мій смак. О, хорошо, бля. І пошел, пошел, бля. Класно. Ну, холодно. <laughs> Ти сидиш за рулем, оцей старий наратив американський, коли в тебе типа мускулкар. Да, вона не така швидка, як всі хочуть, там хочеться якийсь п'ятилітровий мотор. Але вона дає ощущення, в тебе вроді два і три кабуст, але от ти нажимаєш, є якийсь рик, є якийсь характер, і ти думаєш, ну там є, ну хоча б там три з половиною-чотири літри на якомусь ві вісім рядом, але є. Ти сидиш низько, капот будто вище тебе. По кайфу, я не знаю. Кстати, рульошка, я думаю, Льоха заціне. Я не скажу, що це топ, але ця машина для мене дарує більше емоцій, ніж я думав на самом деле. Друзі, з приводу емоцій цієї машини, вона мені подарувала більше, ніж я ожидав. Перше, мотор. Вроді два і три кабуст, але от ти нажимаєш, і є якийсь такий характерний рик, як ві шість, може там з натяжечку сказати ві вісім, але він є, і він дарує ці емоції. Це не спорт, це комфорт, це якийсь розкош, мабуть, да? Кабрик – це ж розкош. Ти відкрив кришу і з накатиком собі катаєшся, десь нажав, десь рикнув, дівчата дивляться.
Пацики завідують, блін, кайфова тачка, за свої бабки салончик нормальний, він нормальний. Вона стоїть, у нас зараз в Україні таку машину можу купити, давай так, плюс-мінус сімнадцять-вісімнадцять, десь більше, там з Америки привезти самому, десь менше. Блін, але вона класна. Якщо в тебе є бабки, то купляй, кайфани, а потім продаш. Або візьми в оренду, покатайся недільку-дві і забудь. І це буде стоїть мінімум.
За моєю спиною зараз знаходиться свіженький дев'ятсот одинадцятий дев'ять дев'ять два, і він знаходиться у нас в компанії Sprintech на роботах по обвісу Техарт і по тюнінгу. А взагалі ви маєте розуміти, що компанія Sprintech – це не назва YouTube каналу, це в першу чергу тюнінг-сервіс. Ми тюнінгуємо ось такі автомобілі, ми їх обслуговуємо, можемо повністю зробити малярку і навіть привозимо, тобто робимо імпорт з Америки. У нас в компанії Sprintech ви можете повністю під ключ робити будь-які роботи на вашому автомобілі, починаючи з моменту покупки до продажу. Тому приєднуйтесь до нас і буде весело! Сьогодні у нас одинадцяте квітня двадцять п'ятого року. Вчора у нас було десяте квітня двадцять п'ятий рік. І вчора у нас йшов жорсткий сніг. У нас було нуль, у нас було мінус. Чому я зараз сиджу в зимовій куртці? І коли ми сьогодні збиралися, обирали машину для тест-драйву, звісно, я подивився на кабріо. Це наче маслкар швидкий, але він кабріолет і він надважкий. Про це ми обов'язково поговоримо в технічній частині. Якщо ти береш таку машину на прокат, вона продається не за потужність. Коли тут двигун два і три EcoBoost, що ти в неї стрибаєш, і вона бам! І полетіла в точку. Ця машина не швидка насправді. І навіть на тюнінгу очікувати, що вона всіх буде жахати сто двісті, ну точно цього не очікуйте. І це на звичайному mustang. Кабріо дуже важкий. Коли у нас велика вага і машина стоїть на дорозі, вона стає м'якіша. Тому і великі суви, і все інше, великі машини, вони м'якіше в першу чергу за рахунок їх ваги. І так як тут у нас в машині досить велика вага, саме mustang кабріо на два і три, вони м'якіше, ніж звичайні mustang на два і три. Ми з вами разом з'ясували, що ця машина у нас не для рекордів по швидкості зроблена. Вона в першу чергу створена, щоб її любити очима. Тому що, блін, скільки тут цього багато. Маслкар, кабріо, червона. І одразу хочу сказати, блін, я не знаю, як вам, мої любі глядачі, до речі, напишіть свій коментар з цього приводу. Я коли перший раз побачив цю машину, не просто так кажуть, що вісімдесят відсотків зовнішнього вигляду – це диски. І тут на вісімдесят відсотків зовнішнього вигляду псується, боже мой, на...
Через ці диски. Їх потрібно підібрати, вони мають бути вишукані, воно має красиво, фітмент має бути, воно має залітати. Коли така машина, мають бути такі диски. Не можна диски від Ланоса встановлювати на цю тачку. Воно все псує, повністю все псує. Знову ж таки, це не наддорога машина. Я від неї не очікую, що тут має бути якість Audi умовно, тому що її тут реально немає. В американських машинах її немає. Тобто в маслкарі немає мускулів, і цього тут теж, скажімо так, якось така ж сама тут. І тому всі великі машини останнім часом, потужні, все інше, у них дуже маленький радіус розворота. На mustang він такий, як має бути, точно не більше.
Але з газюлечкою він розвертається краще.
<laughs>
<laughs>
І якщо ми вже знаходимося за кермом, важливий елемент – трансмісія. Вона не напрягає, вона м'яка. Коли ти хочеш чилити і чопити саме те, для чого ця машина і створена у варіанті кабріо в першу чергу, воно тут ідеально вписується. Нічого не напрягає у побутовій експлуатації. Тому, не дивлячись на те, що це зв'язка, трансмісія та двигун, по суті, та вони слабкі, для цієї машини воно ідеально залітає. І я, як технічний спеціаліст, її рекомендую.
Пу-пу-пу. Ми чуть обосрались. Друзі, вибачайте. <laughs> Ну, коротше, у нас просто злетіла машина одна для зйомок. Взяли у наших друзів машину. Думали, що два і три, спитали, да, два і три, їжджайте, коротше, туди-сюди. Казали, що це не два і три, блін, екобус, це три і сім, атмосфера. Льоха, ну, нормальний мотор. Давай, по-братськи розкажи нам, пожалуйста. Блін, а тепер я поняв, чому ми, блін, їздили, коротше, на два і три з ощущением, понял? А, ну, а наоборот, ощущение є якісь ві шість, да? Було таке?
Ти перший раз, коли сідаєш за кермо, ти починаєш їхати, ти завжди думаєш про два і три. Це як когнітивний дисонанс, я це називаю. Воно так насправді є, почитайте, що це означає. Ти їдеш, але якийсь не той звук, воно реально відчувається по-іншому. Коли ти трошечки їдеш, трошечки додаєш газу, воно набагато активніше одразу реагує, ніж маленькі чотири циліндри. Туди-сюди, поїхали, заїжджаємо на стенд, відкриваємо капот. Боже, там не чотири циліндри, два і три екобуст, який мега популярний, яких ми дуже багато зробили, а там знаходиться три і сім.
Це ві шість двигун Duramax, який в нас йде на три і сім, триста чотири кінські сили. Одразу скажу, що ми його щойно заміряли, і я вам вже можу сказати, що це єдина машина за останні півроку, яка показала цифри один в один, те, що заявлено, і те вона і показала. З точки зору надійності, з точки зору тюнінгу, Stage один, Stage два тут майже нічого не дає, тут вже встановлена впускна система Roush, вона крута, це брендова американська система, але вона не дає вам багато. Вона там п'ять кінських сил буде максимум те, що ви отримаєте. Ви отримаєте звук і все. Цей двигун, якщо вам потрібна надійність, якщо вам потрібно, щоб він довго їздив, він максимально простий. Тут немає ніяких мегафішок, тут ем пі ай не вприск, тут немає безпосереднього вприску. Максимально просто, наскільки це в принципі можливо. Трансмісія. У нас встановлений гідротрансформатор, який у нас називається ті ар сі тридцять, але по факту це шість аш пі двадцять п'ять. Тобто це саме ті зет еф, які ми любимо, які постійно тюнінгуються, які безкінечно їздять. В двох словах скажу, що ця конфігурація – це в нас в першу чергу не максимальна потужність, а це в нас в першу чергу надійність. Це в нас звук, це в нас комфорт, тут немає ніяких, блін, пред'яв на величезну потужність. Ця зв'язка для кабріолета, вона мені прям заходить і подобається. Ну а взагалі, якщо у вас є такий двигун, якщо ви хочете цей Mustang зробити швидким, найкращий варіант – купуйте машину там, де вже є п'ять літрів, на п'ять літрів вже є мільйон мільярд компресорів, воно тупо летить в космос, ось там ви реально бачите muscle car. А ось тут, по великому рахунку, це в нас muscle car, але в нього немає м'яз. Тобто машина з м'язами без м'яз. І вона виглядає прикольно, красиво і все інше. І ця начинка, яка створена під кабріо, воно, скажімо так, максимально гармонічно працює. Ну а взагалі ці mustang, дев'яносто п'ять відсотків всіх машин, які ми бачимо тут у нас в Україні, вони йдуть на два і три EcoBoost. два і три EcoBoost – це не можна теж сказати, що він якийсь космічний класний двигун. Но по великому рахунку, якщо ви хочете прям справжню потужність, прям muscle car, в якому є м'язи, це п'ять літрів. Це один з найкрутіших фордовських двигунів. Я від нього максимально кайфую. І якщо буде можливість, ми з вами будемо заїжджати, п'ятилітрові ребята, блін. І я вас буду викликати обов'язково в цьому сезоні. Я до тебе ще доберуся.
Одна із моїх мрій здійснилась, покатався, кайфанув. Да, вона не суперспортивна, але вона дарує, знаєш, от емоції, як ми недавно джі ті ай знімали, так вона дарує такі ж самі емоції, но тільки, блін, о, джі ті ай це, блін, така машина ж була, в якої ти не можеш привернути до себе уваги. Гольф, гольф. А тут, наоборот, дуже багато уваги.
Повністю навпаки.
Да, да, блін.
В рот наоборот.
Да.
<laughs> Прикольно.
Що я вам хочу сказати, мої любі глядачі? Кабріо – це дуже специфічна тема. Це друга, мінімум друга має бути машина, специфічна експлуатація, дах відкривати дуже рідко насправді викривати, постійно детейлінг, все інше. І насправді просто, якщо я б дивився машину з дівчиною покататися вихідний день і мені не потрібна потужність, і в мене немає безкінечного бюджету, я вважаю, що ось ця машина саме під оренду, під рентал, щоб взяти і покататися.
Це круто. Це сезонна тачка, це ж.
Блін, та, ребята, навіть не думайте. Ви, якщо ніколи не їздили на кабріо, ми з Максом кайфанули сьогодні, поки на ньому їздили.
Да, да. А ти прикинь, неділю на ній, а зараз жара пойде. Та ти що?
Да, і сам, саме зараз така погодка, не дивлячись на сніг, <laughs> не дивлячись на все інше.
По барабану. Вона дарує.
Блін, ми кайфанули.
Дарує тепло.
Якщо ви на ній проїдетесь, я майже впевнений, що ви так само кайфанете, як і ми. Ну а висновки робити вам, пишіть свої коментарі.
К- Коментар обов'язково.
Ми вас любимо. І ми з вами, ну, люб-, кохаємо, кохаємо.
Прям любимо? О, це починається.
І ми обов'язково побачимось в наступному нашому випуску.
Побачимося в наступному нашому випуску.